Доброго дня, любителі світового кіно. Серіал «Дім дракона» продовжує впевнено йти за своїм шляхом та приємно дивує глядачів цікавими серіями. Не дивлячись на те, що сьома серія вийшла трохи філерною, тобто прохідною, вона все одно дуже цікава на подробиці, а тому у цьому відео я детально розповім, що нам показали у новій серії. Друзі, перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з похорон Лейни Веларіон, яка загинула у минулій серії після того, як вона зробила самогубство, попросивши Вхагар її спалити. Також Деймон знову начхати на усі церемонії, а тому дозволив собі посміятися, коли Веймонд Веларіон у промові сказав, що їхня кров ніколи не буде зіпсована. І Деймон, звичайно, посміявся з дітей Рейніри та Лейнора, які фактично були Харвіна Стронга. Далі нам показують короткий діалог між Люцерісом та його дідом Корлісом Веларіоном, де лорд Дріфмарка каже йому, що він буде спадкоємцем. Але насправді було так. Через те, що спочатку померла Лейна, а того ж року було вбито її брата, було вирішено, що спадкоємцем будинку призначено середнього сина Лейнора Люцеріса. До речі, що стосується смерті Лейнора, то сценаристи вирішили зробити трохи інакше, бо за каноном цю смерть також замовив Деймон, ну а Кварл Корі виповнив своє завдання та втік з Вестеросу. Морський змій навіть запропонував нагороду в 10 тисяч золотих драконів будь-кому, хто приведе його до гаданого вбивці, сиру Кварлу Корі, або надасть вбивцю батьківського правосуддю. Але у серіалі вирішили зробити хеппі-енд для одностатевої пари. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Взагалі ця серія була сильно акцентована на дітях головних персонажів, бо у наступних серіях вони також стануть головними. Акцент приділявся синам Рейніри, які на початку війни відіграють важливу роль. Діти Деймона Бейла та Рейна Таргарієн також будуть важливими, ну і звичайно діти Візеріса та Алісент. І саме на них я хочу трохи зупинитися. По-перше, у серії ми почули, що скоро готують одружити брата та сестру Ейгона та Хелейну. У домі Таргарієнів це нормальне явище, коли одружуються та народжують дітей. Наприклад, батьки Візеріса та Деймона, Бейлан та Аліса, були також рідними братом та сестрою. Що стосується саме Ейгона, то згідно з раннім описом він був дуже схожий на свого батька Візеріса І, але замість властивої Візерісу веселості Ейгону була властива легка примхливість. Мартін просив художника зображати Ейгона з похмурим поглядом і стиснутими губами, без бороди, лише з легким натяком на вуса на верхній губі, у обладунках, але не як воїн.
Млявий і досить похмурий Ейгон до війни мав більш ніж здорові апетити, був ненаситний за трапезою, готовий хльостати ель та вино, щипати і тиснути будь-яку служницю, що виявилася поруч. Навіть під час танцю драконів він не перестав вживати вино, щоб придушити свої страхи. Що стосується Еймонда, то він, як на мене, навіть цікавіший персонаж у порівнянні з Ейгоном. У серіалі нам показали книжкову історію про те, як саме здобув Еймонд свого дракона. У 10-річному віці він осідлав Вхагар, найстарішого, найбільшого і найнебезпечнішого дракона на той момент. Це сталося на Дріфмарку, де зібралися всі члени королівської батьківщини, щоб бути присутнім під час поховання Лейни Веларіон. Вхагар зовсім недавно втратила свою наїзницю, і підходити до неї було дуже небезпечно, навіть для Таргарієна. Знаючи, що батьки не дозволяли йому наблизитися до такого жахливого звіра, вислизнувши зі свого ліжка на світанку і потай пробрався у велике зовнішнє подвір'я, де трималися дракони. Коли він підкрадався до дракониці, молодший син Рейніри Джоф сказав Еймонду, щоб той не підходив до неї. Злякавшись, що хлопчик підніме тривогу, принц Еймонд шльопнув його, крикнув, щоб той мовчав, а потім штовхнув його в купу драконячих випорожнень. Джофрі почав плакати, а Еймонд підбіг до Вхагар і забрався їй на спину. Вхагар заревіла, сіпнулася, люто струснулась, потім розірвала свої ланцюги і злетіла, і Еймонд став її вершником. Ну а далі відбулося саме так, як і в серіалі. Окрім того, що проти Еймонда билися не два брати Джейкеріс та Люцеріс, а ще також Джофрі, який за каноном був лише на один рік молодше, а ось доньок Деймона там не було. Окрім трьох дитин Візеріса та Алісенти, є ще одна, якого звуть Дейрон, але його ще не показали. Справа в тому, що коли Дейрону було 12 років, його відправили виночерпієм і зброєносцем до лорда Ормонда Хайтауера, а тому ми його побачимо в останніх серіях. Повертаючись до подій серіалу, мене зацікавив діалог між подружжям Корліса та Рейніс. Судячи за словами Веларіона, то він хоче, щоб спадкоємцем Дріфмарка був саме чоловік, а тому пропонує Люцеріса, а ось Рейніс пропонує Бейлу. А тому я хочу трошки розповісти про таємні справи Корліса. Через те, що Леннер полюбляв хлопців, в нього фактично не було дитини, а тому його батько вирішив зробити цю справу за нього. Пізніше виявилося, що у Лейнора є два бастарди – Адам та Алін. За словами архімайстра Гільдейна, походження Адама досі залишається предметом суперечок серед істориків. Його мати Марільда стверджувала, що він та його брат Алін були дітьми Лейнора Веларіона, хоча це батьківство було пізніше визнано офіційно, на Драконьому камені та Дріфмарку в нього не вірили.
А ось Грибок припускав, що насправді Адам та Алін були позашлюбними дітьми лорда Корліса Веларіона, батька Лейнора. Для Корліса верфі Хала були другим будинком. Корліс, однак, був одружений з Рейніс Таргарієн і не хотів викликати гніву дружини. Він розсудливо перервав інтрижку з Марильдою після народження Аліна і наказав їй тримати дітей подалі від двору Веларіонів. Окрім цього, нам в цій серії показали багато драконів. Наприклад, наприкінці серії нам показали, як три дракона улітали з Дріфмарку. Очевидно, що серед них є сонячний вогонь Ейгона, Вхагар Еймонда, ну а третій, скоріш за все, полум'яна мрія Хелейни. А ось на початку серії можна побачити ще трьох. Це в нас сидить сонячний вогонь Ейгона, над замком літає Караксас Деймона, ну а цей, скоріш за все, морський туман Лейнора. Але після його смерті або зникнення його наїзником стане Адам Веларіон. Також треба звернути увагу на діалог між Деймоном та Рейнірою, де нам підтверджують те, що я казав у минулій серії, що за словами Септона Юстаса, Рейніра та Лейнор намагалися зачати дитину, але в них не вийшло. Ну а після цього діалогу, напевно, збулася мрія більшість фанатів, що Деймон та Рейніра тепер разом. Ну а наприкінці серії вони одружились за дуже красивим звичаєм. До речі, зверніть увагу, коли вони собі різали руки та губи, то можна помітити, що вони це зробили драконячим камінням. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.